Самостійна чистка лічильника банкнот NanoCash Prime. Чистку треба проводити регулярно в залежності від ваших обсягів навантаження на лічильник. Декому треба це після кожної зміни робити, комусь достатньо раз на тиждень, раз на пару тижнів. Що ми будемо використовувати? В комплекті з лічильником йде такий невеликий пензлик та суха безворсиста серветка. Це все, що ми використовуємо. Ми не використовуємо компресори, балончики зі стислим повітрям, якісь розчинники і так далі. Беремо пензлик, очищаємо завантажувальну кишеню і нижню приймальну кишеньку. Гарно від пилюки, особливо датчики видимі. Потім розвертаємо машинку і нам треба отримати доступ в тракт. В блок детекції відкриваємо одну кришечку, потім робимо упор і відкриваємо доступ в тракт. Тут нам необхідно буде очистити довгі скляні полоски, це в нас сканери, та видимі датчики, лампочки. Також для цього будемо використовувати пензлик, просто приберемо всю пилюку і потім дотираємо нижній і верхній сканери сухою безворсистою серветкою. Все, цього достатньо. Закриваємо кришечку і включаємо нашу машинку та тестуємо, як вона працює після самостійної чистки. Все готово, супер, можна користуватися.